Ваші пісні і ваші молитви, які ви возносите.
La mia camera è qui sopra, quindi vi sento, ma vi sento con gioia.
Моя кімната є ось тут зверху, тому вас чую, але вас чую і слухаю з великою радістю.
Per me, come vescovo di questo esarcato a cui voi anche appartenete, è un momento di grazia, di benedizione del Signore,
Для мене, як для єпископа цього екзархату, до якого також і ви належите, як вірні, це є велика радість,
perché oggi, alle porte della risurrezione del Signore,
тому що сьогодні двері Господнього Воскресіння.
benedire tutti i, il, tutto il cibo che avete portato e benedire anche e soprattutto ognuno di voi.
З цієї нагоди благословляємо всю ту їжу, яку ви приносите, і також благословляємо всіх вас.
Benedire voi, benedire le vostre famiglie
Благословити вас, благословити ваші сім'ї.
e benedire anche tanti vostri fratelli, forse anche familiari vostri, che in questi anni purtroppo troppo, troppo lunghi soffrono la guerra in Ucraina.
І благословляємо також ваших рідних, братів, сестер, друзів, які, на жаль, протягом такого довгого вже на сьогоднішній день часу терплять в Україні.
La mia benedizione è per voi, la mia benedizione è anche per tutti quelli che voi portate nel vostro cuore e che portiamo tutti nella preghiera.
Моє благословення є для всіх вас і для всіх ваших рідних, близьких, яких ви носите у своєму серці в молитві.
La vostra presenza è anche una benedizione per noi, per l'esarcato. Ogni anno vedervi così numerosi è un momento molto bello per dire grazie al Signore.
Ваша присутність така чисельна є для нас справді благословенням. І знову ж таки бачити і чути, і споглядати, як ви молитеся, для нас є великою радістю і благословенням.
Amen.
Амінь. Слава святій, одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він був усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і їх благослови. І освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймаймо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та й інші страви, і збережи нас у своїй благості, щоби, насолоджуючися цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословенням всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти сіянням Божества.
Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, Тоді атом укритий сіянням Божих слав, коли ж і померлих живих і землі ти воскреси, сили небесні взиваю, звідкіля через Боже нам слава Тобі. Коли зійшов ти до смерті життя
Завтра будемо.
Все, чекаємо.
безсмертне, тоді атом укритий сіянням Божих слав, коли ж і померлих небесні землі ти воскреси.
Чекаємо. Бачиш, бачиш, кладе до діти розкладе. То ви подали? Ну, я мушу скуштувати. Андрій Анастасій. Андрію, де пропадаєш? Богдан, Богдан, так, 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 точно. Слава навіки Богу. Максиме, де пропадаєш? Бачу, в спортзалі є, а в церкві нема.
На вулиці частіше.
Здоров! Дай п'ять. Дай п'ять. Молодець, ти теж добре. Браво.
Я думав, що не важно перший раз і другий. Всіх, так?
Κοίγο, κοίγο θέλω, κοίγο. Ωραία.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σεβασμιότατα. Дуже дякуємо владиці, що прийшов і поблагословив. Це насправді велике благословення з рук єпископа. Ті страви, споживайте їх і чекаємо завтра на літургії.
Ci vediamo domani alla Divina Liturgia alle ore dieci, eh, quindi non aggiungo altro, mi sentirete anche domani.
Дякую вам. Зустрінемося завтра о десятій годині на літургії, тому все, що скажу завтра, вже почуєте на літургії.